Всім привіт! Ви на каналі Family UA, мене звати Влад, і сьогодні я буду вам розказувати і показувати, як ми заливали фундамент від фундаменту до цих стін з хорошої коломийської цегли. З стінами, з роботою я все покажу, виведу на екран. Тож гайда дивитися.
Ну що, друзі, сьогодні я буду розказувати вам, як я попав на зайвих 13 кубів бетону просто через свою відсутність та свій недогляд. А ви вже самі вирішуєте, сміятися із мене чи робити нотатки на майбутнє. Після встановлення свердловини ми почали копати траншею під фундамент. Я вирішив трішки підняти ділянку, підняти рівень землі, бо якщо не підсипати, то буде жити в низині. А це застій води, болото, мокрі ноги, ну ви все самі знаєте. Замовив землю, все по-чесному, перших 10 камазів супер, чистий нормальний ґрунт. Я такий стою і думаю, оце я молодець. Думаю, ділянка вирівнюється, гарно все виглядає, трактор розтягає, ну просто краса.
Тоня, ти щаслива?
Так.
От згадаєш цей момент. Добре?
Я катаюся.
Юху! Ай-на-на.
А не тут то було. Далі все як завжди. Трошки відволікся, бо почав займатися закупкою арматури, дощок на опалубку, ну і якісь ще справи вилізли. Думаю, та водії нормальні. Сказав земля, то значить земля, та ж не буду там з мікроскопом стояти, правильно? Заїхала одна машина, потім ще одна, потім наступна. Я вже навіть, чесно кажучи, не рахував, скільки їх приїхало. Думаю, головне, щоб рівно підсипали. А от коли ми вже почали копати траншею під стрічковий фундамент, тут і почалося наше кіно. З першого штика лопати це була не земля, а якась суміш всього на світі. Це була цегла, були каміння, шматки бетону, поліетилен, навіть якийсь дріт попався. Я такий стою з квадратними очима і думаю, а що це, блін, мені навезли? Ну коротше, завезли мені замість нормальної землі будівельного сміття. Може, залишки з якоїсь старої хати чи якоїсь новобудови, може просто халтурщики якісь, не знаю. Але факт залишається фактом. Під тим першим нормальним шаром лежав сюрприз. А це що означає? Що ми не можемо лити фундамент прямо по цьому, бо цей насипний шар, він нестабільний, він може просісти, промокнути, його можуть підмити ґрунтові води. Ну, а фундамент, як ви знаєте, це не місце для «а може витримає, а може ні». Тут або нормально, або тріщини через рік.
Тому довелося копати глибше, доти, поки ми не дійшли до щільного нормального природнього ґрунту. Замість запланованих 70 см подеколи довбали майже на метр, бо ще в деяких місцях сміття лежало шарами. Ну, а тепер найцікавіше. По розрахунках в мене мало піти приблизно 30 кубів бетону на стрічковий фундамент. Все було прораховано, ми порахували глибину, ширину, довжину, по периметру, але через те, що ми вибрали зайве сміття і поглибили траншеї, об'єм конкретно виріс. Поки ми те все вигребли, виставили опалубку і почали лити бетон, то вже по факту у нас пішло аж цілих 43 куби бетону. Бетон у нас був марки М250. І знаєте, що хочу вам сказати, що це не пару мішків піску, це цілих 13 кубів зверху, а це на секундочку зайві витрати до мого бюджету. Це не рахуючи доставки і роботи майстрів. Ну і що ж мене найбільше злить? Так це те, що це ж є моя помилка, бо я сам це все організував, я сам не догледів, не додивився і ніхто крім мене в цьому не винен. Якщо хтось зараз думає, та ну що там та земля, головне підсипали та й добре. Не вірте, якщо ви самі не глянули, не переконались, значить ви просто кинули монетку, або вам пощастить, або ні. Це вже тепер я знаю, що треба бути присутнім, особливо на етапі, коли вам везуть підсипку. Неважливо, скільки разів сказали, що все там добре, потрібно підходити і дивитись, бо інакше потім самі будете доставляти бетон міксером увечері, так як ми. Але нічого, зато я отримав безцінний досвід. А тепер хочу сказати два слова про наш фундамент. Ширина нашого фундаменту 55 см, висота над землею 62 із них 12 см це бетонна кришка, яку ми заливали в самому кінці для армування та вирівнювання. Опалубку ми збирали з якісної дошки, фанери і брусків, використовували досить багато матеріалу, бо висота чимала і конструкція має бути міцною, щоб витримала тиск бетону. Вартість всього вийшла 12 тисяч гривень плюс доставка. Ми взяли з запасом, щоб потім використати ті самі матеріали повторно. В'язали каркас із арматури 12 мм по периметру. Це повздовжні прути, які несуть основне навантаження. Для вертикальних і поперечних хомутів використали арматуру 8 мм через кожні 25-30 см. Усі з'єднання тільки в'язальним дротом, без зварювання. Запитаєте чому? Бо зварка спалює метал у місцях з'єднання і каркас втрачає жорсткість. Вийшов жорсткий армований пояс, який не дасть фундаменту тріскати при усадці або русі ґрунту. Заливали ми бетон марки М250. Це достатня міцність для стрічкового фундаменту під житловий будинок у нашому кліматі. Бетон замовили з міксера, щоб не мучитись із бетономішалкою. Розподіляли по опалубці поступово. Вібрували за допомогою вібрувальної машини, щоб вийшло повітря і бетон сів щільно без пустот. Після основної заливки дали бетону схопитись, а потім залили верхню частину, бетонну кришку 12 см завтовшки. Це не тільки вирівнює верхню площину, а й підсилює конструкцію зверху, зв'язуючи фундамент в єдиний моноліт. Отже, ми отримали міцний рівний фундамент, готовий до гідроізоляції, утеплення і подальшого будівництва.
А тут нам привезли перших 4 тисячі цегли. Поговоримо про цеглу, про роботу, про цифри, все по-чесному, як є. Може, комусь з вас ця інформація стане в пригоді, якщо теж плануєте будівництво. Отже, починали ми в кінці вересня. Погода ще дозволяла працювати, не було ні дощів, ні морозів. У нас на Франківщині кінець вересня зазвичай більш-менш нормальний, працювати можна. Але з першого дня стало зрозуміло, просто не буде. В зв'язку з повномасштабним вторгненням в Україну ситуація з майстрами залишалася складною. Один мобілізований, інший десь на іншому об'єкті, другий зайнятий на пару місяців вперед. Але нам, можна сказати, пощастило, вдалося домовитися з бригадою. Тому все трошки затягнулося. В результаті весь процес зведення стін зайняв приблизно 3 місяців. Працювали не щодня, звичайно, десь по ситуації, десь по погоді. Основний матеріал, з якого ми мурували, це хороша коломийська цегла. Вона у нас на Івано-Франківщині дуже популярна. Її всі давно хвалять, вона рівна, міцна, тримає тепло, не розлазиться і не сиплеться. Реально хороша цегла. Переважна більшість людей у нас будується саме з неї. Загалом на стіни нам пішло близько 40 тисяч цегли, якщо точніше сказати, 39 750 штук. Кажу вам чесно, коли стоїш на майданчику і дивишся, як її носять та мурують, то здається, що цегли безмежна кількість, але вона швидко йде, особливо коли робота йде темпом. За саму роботу ми заплатили 298 тисяч гривень, грубо кажучи, 300 тисяч. Це тільки робота по зведенню стін, без усяких інших моментів типу даху, вікон чи фасаду. Це просто стіни змуровано від фундаменту до перекриття. Ще один серйозний шмат витрат, на мою думку, це панелі для перекриття. Там теж ціни немаленькі. Панелі нам обійшлися у 162 тисячі гривень. Це вже з доставкою, вивантаженням, укладкою, тобто, як то кажуть, під ключ. І от коли я сів і підбив усе, що пішло і на цеглу, і на роботу, і на панелі, то, скажу вам, вийшла така красива цифра – майже 24 тисячі доларів. Це без фундаменту, без даху, без вікон і дверей, тільки самі стіни. Але скажу вам, вони вже стоять і милують моє око. Можна довго дискутувати, дорого це чи недорого, але в сучасних умовах, коли постійно зростають ціни і важко знайти майстрів, я вважаю, що нам ще пощастило, особливо з якістю. Бо я вам скажу чесно, краще трошки переплатити, але мати впевненість, що стіни не дадуть тріщин, що нічого не розсиплеться, не розповзеться і що взимку буде тепло. Ще один момент, про який я забув сказати, це наша логістика. Цеглу, як не дивно, везли досить довго, були затримки з доставкою, на складі обіцяють одне, а по факту виходить інше. То машина поламалася, то водії зайняті, то вони не встигають.
Але це вже мене не дивує, зараз така реальність, що я втішився, аби тільки було з чого будувати, аби лиш привезли. І в підсумку я можу сказати, що коли я стою і дивлюся на свої стіни, ті всі нервування, затримки, перерахунки, воно того варте. Бо будинок – це не просто коробка, це дім, у якому буде жити моя сім'я, де буде тепло, затишно і безпечно. І кожна цеглинка в цих стінах – це ніби частинка мрії, яка втілюється в реальність. А зараз, як і обіцяв, виведу всі ціни на екран. Так що, якщо ви плануєте будуватись, готуйте терпіння, запасайтесь знайомствами з майстрами і не лінуйтесь все перевіряти. Боятись не варто, бо кожен збудований будинок сьогодні – це ще один доказ того, що ми живемо, будуємо, творимо, незважаючи ні на що. Тож не падаємо духом, віримо в ЗСУ, все буде Україна.
Всім дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам цікавий такий контент, підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Не губимо цей канал, щоб не загубити важливу інформацію для вас. І якщо ви хочете подивитися далі, як ми продовжуємо наше епічне будівництво, підписуйтесь, ставайте нашим 105-м, напевно, 105-м підписником. Я вас чекаю у себе на каналі. Всіх обняв, всім гарного дня!